Все на світі вміє тато, може шафу змайструвати, швидко цвях заб'є у стіну, ще й полагодить машину. Я завжди йому кажу: тату, дай допоможу.
Хочу привітати свого татуся з Днем батька. Дуже люблю його, ціную та поважаю. Бажаю йому міцного здоров'я та хочу прочитати про нього віршик. Наша хата всім багата, завдяки старанням тата. Працьовитий і красивий, дуже добрий і кмітливий. Все робити вміє тато. Майструвати, будувати, вміє риби наловити і обід смачний зварити. Нема братика й сестрички, заплете мені косички. Його руки беззупинні, цінувати ми повинні.
Без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю. А
Мого тата звуть Михайло. Він в мене найгарніший, найрозумніший, найсильніший. Татку, я тебе люблю.
Сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусь.